Доброго дня, друзі! Сьогодні поспілкуємось на дуже цікаву і відчасті актуальну тему. Купили будинок без документів. Що робити? Тут навіть якщо і не купили будинок без документів, є багато, скажімо так, будинків в сільській місцевості, які були побудовані ще дуже-дуже давно, але, на жаль, немає документів. Да? Тобто не оформлено право власності на будинок. Сьогодні спробую вам трішечки розповісти про цю тему. Сподіваюсь, ви зрозумієте. Якщо ні, знову ж таки знаєте, да, завжди можете до нас звернутися, поставити питання, замовити консультацію, ну і так далі. Якщо ж вам в дійсності цікаві земельні питання, то, друзі, дуже вас прошу, підписуйтесь на наш канал. Будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Також не забувайте ставити лайки, обов'язково поділіться цим відео з друзями, знайомими, запросіть їх до нашої спільноти. І пам'ятайте, що команда Земельного фонду створилась саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. До речі, друзі, якщо вам подобається наша робота, якщо ви хочете нас підтримати, подякувати, переходьте за посиланням під цим відео. Там буде посилання на наш монобанку. Ви зможете робити нам маленький донатик, і ми вам будемо щиро-щиро вдячні. Почнемо. Ну, давайте так. Уявимо таку наступну ситуацію. Да, ви багато років працювали, мріяли про власний куточок, гроші собирали, копили, і ось вона, та хатинка, та сама хатинка, красива, затишна, ну от з городиком, ну просто те, що ви хотіли, ось вона є. Ви підходите до, скажімо так, власника, тиснете йому руку, передаєте йому гроші, отримуєте ключики і все, щастя. Радість переповнює. Але, як завжди, є якесь але. Да? Ну, ми ж українці, все рівно є якесь але. І, ну, якісь там виникають моменти, гарні, не гарні, неважливо. Виявляється, що будинок є, а документів на будинок немає. От слова зовсім, взагалі. Або, ну, якщо вони є, то вони оформлені ну, скажімо так, на попереднього дядю, який давно або вже помер, або виїхав, або ще щось. Скажіть, була така ситуація? Да? Цікаво, знайоме. На жаль, знайоме. І в Україні на це не рідкість. Да? В сільській місцевості так це зовсім не рідкість. Особливо, коли мова йде про, ну, скажімо так, дуже-дуже давні забудови. І не то, що там хтось там, чи гроші пожалів, чи ще що-небудь, да, а ну, зазвичай це із-за незнання. От, або там довірили. Ну, і ну, знову ж таки, не будьмо щирими українцями, якщо б ми не хотіли, аля, да, зекономити. Ну, тобто заощадження на оформлення. Ну, і тому купують деякі щирі українці нерухомість, так би мовити, по розписці. Або, там, скажімо так, по довіреності. Ну, а знову ж таки, сказав, зробив, да, або взагалі по, скажімо так, по поняттям. От просто довіряючи слову. Але що це означає для вас? Ну, от, для того, хто вже придбав цю, скажімо так, будинок цей, да? Це означає, що ви, як би там не було, поки ви є, да, поки ця людина є, крім цього, більш ніхто ж, крім вас, цього не знає. Да? І що це є? Це є те, що ви не є власником цього будинку. Так, да, ви живете, всі підтвердять, багато хто там підкажуть, скажуть, да, ми бачили, ми знаємо, да, це його хата, він її купив, але ж навіть якщо ви там робите ремонт, але з точки зору закону це не ваша власність. Ну, доволі таки це великий ризик. Ви не можете, ну, саме елементарне, да? Ви не можете його не продати, ну, ви ж його не можете в першу чергу оформити. Ви не можете його продати, подарувати, передати у спадок. Ви не зможете, не дай Бог, отримати компенсацію у разі там зруйнування або навіть, ну не знаю, ви не зможете там прописатись без проблем. Ну і знову ж таки, самий головний ризик, да, що ви можете втратити не тільки ті гроші, які ви вже ви їх віддали, а і можете втратити той самий будинок. Тому що знайдеться якийсь дядя Вася і скаже: шановний, так це моя хата, вона мені по спадщині через 32 коліно. Тому багато хто думає, що у мене є розписка, або я там маю довіреність, або ми друзі.
Знову ж таки, це розписка, всі оці писульки, це не є правовстановлюючими документами. За законодавством України угоди з нерухомістю повинні бути як мінімум і максимум, це нотаріально посвідчена та зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, да, в ДРПП. Все інше, це все ля-ля-ля, це все слова, які ніяких прав вам не дають. Що потрібно запам'ятати тоді, коли ви хочете купити будинок? Да? Ніколи не купуйте будинок без належно оформлених документів. Або якщо ви вже йдете на такий крок, то до угоди з нотаріусом оформляйте всі документи. Ну, як мінімум, щоб вони повинні бути оформлені. Чому зазвичай не йдуть до нотаріуса оформляти документи? Тому що той, хто продає, він сам їх не має. Да, цих документів, бо вони ще там на бабушку, на діду, на дідуся, там на когось оформлені. Тому спочатку він оформляє на себе, а потім ви йдете до нотаріуса. Ну, можливо, це якось вплине і на вартість цього будинку, який ви хочете придбати. Завжди, незалежно від ситуації, вимагайте документи. Знову ж таки, перевіряйте їх і ну, обов'язково це все фіксуйте у нотаріуса. Тобто всю угоду тільки нотаріально. Ніяких там домовленостей. Що хотілося б порадити в такій ситуації? Ну, ви ж знову ж таки, ви не юрист, ви зібрали кошти, ви маєте бажання, ось вона ваша мрія. Да? Ви обов'язково не ризикуйте, зверніться до спеціаліста. Це от, зрозумійте, там консультація коштує там, ну, хай пару тисяч гривень, да? А будинок коштує там 50 тисяч гривень. Так от, щоб не втратити оцих 50 тисяч гривень, там, чи 100 тисяч гривень, неважливо, про яку суму йдеться, ще раз, зверніться краще за консультацією, зверніться до спеціаліста. Це от самий перший крок, який от він самий найважливіший. Да? Це гарантія того, що вас, ну, як кажуть у нас і у вас в народі, що ніхто нікого не кине. Да? Фахівець зможе оцінити вашу конкретну ситуацію, зможе вивчити всі наявні папери. Якщо сам не, ну, якщо не достає інформації, він поставить ті питання, витребує ті документи, які йому потрібні для того, щоб визначити ризики, чи вони у вас є, чи їх немає.
Да, тобто проаналізує документи. Знову ж таки, звернеться в реєстр речових прав, там перевірить старі реєстри там, чи через БТІ. Також зверніть увагу, що без оформленої землі узаконити будинок практично неможливо. Чому практично? Ну, я думаю, ви самі розумієте, чому, щоб ми тут уже так в деталях не розписували <clears throat> всі моменти. Якщо землі немає, потрібно спочатку оформити приватизацію, ну, або оформлення користування земельною ділянкою, тобто там оренда може бути, да? От, а вже потім оформити будинок. Якщо будинок був збудований до 92-го року без дозвільної документації, а проблема зазвичай тільки із-за того, що в оформленні, що потрібно дозвільні документи, то його узаконення має спрощену процедуру, оскільки на той час існували інші правила містобудування. Плюс там були у нас моменти спрощення оформлення, такі, ну, і такі будинки, такі споруди можуть бути оформлені на основі, взагалі, там, скажімо, ну, не є проблемною. Проведення технічної інвентаризації, тобто виготовлення паспорта БТІ з роком побудови до 92-го року, внесення інформації до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно через державного реєстратора, ну, в ЦНАПі, да, в Центрі надання адміністративних послуг. Також пам'ятаємо, що у нас була будівельна амністія. Вона стосується приватних житлових будинків, там сарайчиків, будівель, гаражів, які були зведені або, ну, через реконструкцію без отримання, знову ж таки, необхідних дозвільних документів. І <clears throat> до таких об'єктів належать житлові будинки, дачні, ті, які, ну, площі до 500 метрів квадратних, зведені там, з 92 по 2015 рік. Знову ж таки, дуже важлива дата останньої нотаріальної дії щодо земельної ділянки. Ну, обов'язково треба на це звертати увагу. Також господарські будівлі біля будинку площею до 500 метрів квадратних зведені в той самий період, тобто з 92 по 2015 рік. Сільськогосподарські будівлі та споруди зведені до 12 березня 2011 року. Іншим варіантом є узаконення самобуду, це по загальній процедурі. Можливим вирішення ситуації без визнання права власності, але ж знову таки, вибачаюсь, з визнанням права власності, але вже в судовому порядку. Тобто, якщо ви не підпадаєте під вищі критерії, да, то тоді вже залишається одним із варіантів це врегулювання питання в судовому порядку. Таким чином, ситуація з будинком без документів – це, безумовно, головний біль. Але, знову ж таки, це ж не вирок. Головне, щоб ви розуміли, не ігнорували проблему, не сподівалися, ой, дуже, скажімо так, це у нас таке характерне, що якось десь щось пройде, пропетляю, коротше, якось обійдеться.
На жаль, не обійдеться. В будь-якому випадку раніше вам потрібно оформити документи. І чим раніше ви цим займетеся, тим більше у вас шансів на вирішення цього питання. Знову ж таки, якщо це буде з нашою допомогою, то ваші шанси збільшуються в декілька разів. Ну і як завжди, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки і коментувати наші відео. Пам'ятайте, що з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання. Бажано і дуже просимо, звертайтеся за консультаціями, замовляйте послуги. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде хоч комусь корисним. Тим, в кого є така проблема, яка описана в цьому відео, він обов'язково до нас звернеться за більш детальною консультацією. Всім вам бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!